Від ейфорії перших місяців боротьби та відчуття безповоротних змін до сьогодні ми пройшли складний шлях. Кордони дев'яносто першого, кава та концерти в Криму двадцять третього, лінії розмежування двадцять другого. Рахунок між жорстокою реальністю з металевим присмаком та необхідним рівнем мотивації і позитиву від перемог на фронті безжально змінюється і стрибає з початку повномасштабного вторгнення. Місцями дуже об'єктивно, а подекуди з пропагандистською метою, націленою на західних партнерів та частково на внутрішнього споживача, тобто пересічного українця. І це цілком закономірно та, напевне, мало предметний сенс. Але будь-який дисбаланс природньо потребує урівноваження. Об'єм необхідного ресурсу для цього прямо пропорційно залежить від моменту його усунення. У дві тисячі двадцять четвертому році ця прірва стала відчуватись в повітрі. Поглиблення відчуття несправедливості, як відлуння ехо, заповнило українське суспільство. Дисбаланс між тилом і фронтом досяг свого історичного максимуму, де тил виступає несправедливістю, а фронт – правдивою безкомпромісністю. Як наслідок, це формує для кожного своє бачення майбутнього. Паралельно з цим, реальність нікуди не зникла. Війна може закінчитись як цього року, так і через десять. Закінчившись цього, може розпочатися нова за п'ять, ще більш спустошлива та кровопролитна. Може розвинутись і відкритий світовий конфлікт, який перетече у низку міжконтинентальних зіткнень. Чорні лебеді видимі на горизонтах в усіх частинах світу. Потрібно бути готовими до різних розвитків подій, мати сценарії дій, поведінки та комунікацій, адже альтернативи немає від слова взагалі. Тотальні втрати територій або її суверенітету та державності – це не лише про політичну мапу світу, це у нашій ситуації з таким ворогом про мільйони страчених українців. Втрати в період часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років оцінюються сукупно сотнями тисяч, а від серії голодоморів – мільйонами. Це потрібно закарбувати на рамі нашої рахівниці. Абсолютно незалежно від подій у майбутньому, зараз час перестати діяти ситуативно та емоційно, рухатись від ефемерного перемир'я до контрнаступу, великого пакету західної підтримки до схиляння нас у сторону згубного миру через болючі компроміси. Тим паче, не час іти за рейтингами та соціологією, бо це все ті течії, які можуть винести нашу державність в кращому випадку на мілину, в гіршому – на риф. Мілиною буде застій та як наслідок досягнення ворогом цілі створення на місці України пустелі, випаленої землі, демографічної пустки та широкої, від Донецька і до Ужгорода, цивілізаційної сірої смуги розмежування. Рифом буде втрата ресурсу для боротьби вдовгу поляризованим суспільством та, як результат, неготовність ментально прийняти боротьбу як безстрокову дійсність. Поділ виключно на ухилянтів і відповідальних громадян в широкому розумінні запускатиме захисні механізми психіки зі всіх сторін. Як результат, ми зійдемось посередині, у вакуумі, в площині уникнення і заперечення реальності, підсвідомої захисної реакції різних частин суспільства, Безрезультатній боротьбі чорного і білого. Ми затягнули з рішенням щодо мобілізації та демобілізації, прозорого механізму економічного бронювання, блискавично реформували мережу територіальних центрів комплектування, яка завершилась частково бусифікацією. На черзі медико-соціально-експертні комісії. Маємо та ще матимемо наслідки від зволікань та тематичних підходів. На порядку денному підвищення податків, які однозначно необхідні, але все залежатиме знову ж таки від підходу рівномірно та справедливо чи лише диспропорційно через тиск на малий та середній бізнес. Політичний процес триває, дати виборів, які починають звучати реалістично, і політичні наративи додатково навантажують суспільство та створюють інформаційний шум. Як комплексний наслідок, ми постали перед одним з ключових суспільних викликів часів повномасштабного вторгнення. Тил і фронт частково перебувають в опозиції. Знаю, це звучить жахливо, і я б щиро хотів, щоб цю думку хтось обґрунтовано розбив. Тим не менш, інформаційний фон і наративи, стиль життя людей та рівень питань, які озвучуються та якими живуть ці два світи, починають загрозливо різнитись. Тут активним гравцем є і наш ворог, і його союзники. Доволі якісні діпфейки, зрежисований та просто знятий в процесі бусифікації контент блискавично розлітається через соціальні мережі, зокрема, дуже активно саме через TikTok. Про цей виклик потрібно почати відкрито говорити. Досі ця тема лише дуже обережно обговорювалась у вузьких колах, хоча відчутно знаходилась в повітрі. Потрібно дати змогу тилу бути справедливим та бути саме для фронту, створювати логічні механізми сплати додаткових податків до державного бюджету, працювати над покращенням моделей та дизайну регулювань щодо основних конфліктних питань справедливості, мінімізувати корупційні виклики шляхом пропозиції адекватних, прозорих та підзвітних форм взаємодії з державою. Якщо відверто, я б пішов ще далі та за прикладом країн, які проходили війни за останні сотні років, мобілізував би економіку та обмежував би нераціональне споживання. Загальновідома інформація про жорсткі заходи нормування у США, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого року, є одним з прикладів боротьби з постійним дефіцитом ресурсів. Так, наші реалії сьогодення дещо відрізняються, і вдаватись до суду аналогічних кроків немає потреби та змісту. Проте, разом з мобілізацією Збройних сил України нам одразу, ще дві тисячі двадцять другого року, потрібна була мобілізація суспільства зі сторони держави. Сьогодні в цьому стані залишається лише невелика частина населення, і це, на мою думку, є однією з ключових помилок, які були допущені через відсутність планування, адекватного бачення майбутнього воюючої держави та розуміння перспективи розвитку ситуації навіть у середньостроковій перспективі. Загалом, повернення до закономірної ролі тилу дасть змогу закривати всі першочергові потреби фронту, які є посильними для нашої економіки. Також, що не менш важливо, зменшить рівень напруги між співгромадянами, які вже давно в одному човні та не мають іншого шляху, окрім спільного руху вперед.
Точку зору та рішення зі сторони фронту висловлювати не маю морального права, хоча й спілкуюсь і чую багато різних думок. Але маю надію, що в рамках цього суспільного діалогу вона лунатиме гучно і конструктивно. Майбутнє – це відчуття сенсу, заради якого варто боротися. Наші сенси та цілі повинні бути спільними та безкомпромісними. Це те, що відрізняє нас від ворога. Це те, що дасть нам змогу перемогти. Це новий формат для нашого каналу, тож ми будемо дуже раді, якщо ви висловите свою думку щодо нього у коментарях. Лайкайте, підписуйтесь та до зустрічі!